Будь ласка, зверніть на це увагу. Бачите, так?
Я вам розповім трошки про сімейні форми виховання. У нас є така організація, як СОС «Дитячі містечка України», яка знаходиться у місті Бровари за адресою Шевченка, 18. Це благодійна недержавна організація, що розпочала свою діяльність у 2003 році та працює задля попередження сирітства в Україні та розвитку сімейних форм виховання для дітей, позбавлених батьківського піклування, та підтримки молоді, яка виходить з-під опіки родини. Сімейні форми виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування – це усиновлення, це опіка піклування, прийомна сім'я або ж дитячий будинок сімейного типу. Що ж таке прийомна сім'я? Прийомна сім'я – це сім'я або окрема особа, яка не перебуває у шлюбі або перебуває та добровільно взяла на плату за виховання та спільне проживання від 1 до 4 діток та дітей, позбавлених батьківського піклування. Дитячий будинок сімейного типу – це окрема сім'я, що створюється за бажанням подружжя або окремої особи, яка не перебуває у шлюбі і бере на виховання, яка перебуває у шлюбі, вибачте, і бере на виховання та спільне виховання більше ніж 5 діток-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. Задля кількості дітей у дитячому будинку сімейного типу не повинна перевищувати як 10 осіб. Патронат над дитиною – це тимчасовий догляд дитини на виховання та спільне проживання дитини. Це форма виховання, яка бере на виховання тимчасово діток, які потрапили в складні життєві обставини, але батьки працюють над тим, щоб виправити ці життєві обставини і щоб забрати назад на виховання до себе цих дітей.
То що ми трошечки можна почати? Тобто, що трошечки ми, да, усвідомили, да? Патронатна сім'я – це родина, сім'я, яка бере на утримання, на виховання від 5 дітей і більше. І ми бачимо дуже важливий момент, який ми говоримо про те, що не обов'язково, що ці діти мають бути всиновлені. Тобто це форма, де їх виховують до 18 років.
До повноліття або допоки діти навчаються у вищих навчальних закладах.
Якщо хтось зацікавився, то що мають зробити кандидати?
Якщо хтось має бажання або зацікавився взяти на виховання таких статусних діток, вони мають отримати консультацію щодо створення в службу у справах дітей або центр соціальних служб, або ж безпосередньо звернутися до працівників СОС дитячого містечка.
Тобто наша, вже так не поспішаю. Тобто, якщо когось зацікавить ця інформація, то пані Світлана сьогодні буде, і можна безпосередньо першу консультацію отримати у неї.
Індивідуально підійти.
Індивідуально, так.
Така родина збирає пакет документів, відповідно там йде за певним переліком, і звертається, проходить навчання і отримують позитивні результати для отримання і виховання таких діток.
На виховання дітей, тобто хто фінансує взагалі утримання дітей, наше дитяче містечко – це міжнародна благодійна організація, яка фінансується взагалі від іноземних партнерів. Ми надаємо будинок для проживання, а от саме на утримання дітей виплачує вже держава 2,5 прожиткових мінімума на виховання та утримання дітей.
То ми бачимо, що цю родину є фінансування, хто буде жити, їм надається будиночок, де можуть жити з цими дітьми, плюс, давайте, може, поміняється мікрофон, вас буде краще чути. Два.
2,5 прожиткових мінімума на виховання та утримання таких діток. А якщо це діти з інвалідністю, це 3,5 прожиткових мінімума. Родини, які створені в СОС дитяче містечко, отримують таку допомогу від нас, як надання будинку для проживання та виховання таких діток, або ж компенсація за будинку, компенсація за комунальні послуги, якісне та професійне соціальне, психологічне та взагалі супровід таких родин, а також, коли діти виходять з-під опіки дитячих будинків сімейного типу прийомних родин, в них є наставники, в нас є молодіжна програма, яка далі супроводжує таких дітей. Тому що ми знаємо, як правило, таких дітей немає батьків, а якщо є, то вони не цікавляться їхнім життям та здоров'ям.
Я ще так зрозумів, що якщо у сім'ї є будинок і він придатний, щоб взяти таку кількість дітей, вони можуть проживати в власному будинку і буде компенсувати певні комунальні витрати, да?
Так, якщо...
Держава.
Так, там вже береться, там вже все індивідуально підходиться до родини, до певних потреб.
Так.
Ну, така коротенька інформація. Ви бачите наш сайт, де ви можете звернутися. Наша є безпосередньо телефон, а ще хто так зацікавився більш, хоче дістатися детально і більш комплексно, то підходьте, будь ласка, я вам розповім і надам всю потрібну інформацію.
Отже, друзі, хто нас дивиться, у нас зараз пряма трансляція, ви зараз дивитесь, також є сайт, тому якщо навіть хто нас буде дивитися зараз онлайн, ви можете також звернутися номер телефону, зараз бачите зараз сайт, і також бачите, я так розумію, почту, да?
Є електронна адреса, так, куди можна звернутися.
Електронна адреса, да, до якої ви можете написати і таким чином звернутися до цієї організації.
Так.
Також хочемо ще сказати про те, що є певне бронювання для чоловіків, да, якщо утримуються.
Так, батьки-вихователі та прийомні батьки, вони мають таку бронювання, тому що вони будуть відповідні документи, всі там є розпорядження, там є перелік документів, які дає їм дійсно бронювання від військових дій в Україні.
Чудово. Друзі, яким чином? Після богослужіння, якщо я так розумію, що у нас не буде така просто потік, що прямо всі побіжуть, тому я розумію, що хто зацікавиться після богослужіння, під час суботньої школи, пані Світлана буде в цьому куточку, до неї можете підійти, познайомитись, вона вам дасть брошурки, кого це зацікавить, і дасть відповідну консультацію. Добре? Не після суботньої школи, а перед суботньою школою. Я би хотів зараз, щоб ми могли помолитися за пані Світлану, за її організацію, тому що вони дійсно роблять дуже важливу справу. Давайте ми всі разом помолимося. Святий наш Господь і Бог, ми дякуємо Тобі, що даєш можливість нам тут зібратися і разом молитися до Тебе. Молимося за нашу країну, молимося, щоб прийшов мир на нашу землю, зупинилася ця війна, молимося за наших воїнів, які стримують цю навалу і зла, і ми просимо, Боже, щоб Ти захистив і підтримав і був поряд з ними. Молимося за тих, хто в госпіталі лікується, молимося за тих, хто втратив своїх рідних і близьких, щоб Ти їх потішив і підкріпив. Боже Небесний, просимо, почуй наші молитви і благослови, будь ласка, нашу країну. Молимося за пані Світлану, за її організацію, за той проєкт, який вони опікуються. Боже, благослови тих діток, і ми просимо, що якщо в нашій громаді є така сім'я, родина, яка б хотіла взяти на себе таку відповідальність, Ти благослови і зігрій їхнє бажання в їхньому серці, щоб вони відгукнулися на цей заклик. Благослови, Господь, щоб всі ті дітки, які виховують у цих закладах, щоб вони, Господь, змогли знайти своє місце в нашому суспільстві. Ти, Боже, благослови, щоб вони виросли здоровими, сильними і емоційно, і психологічно, і фізично. В ім'я Ісуса ми просимо. Амінь.
Амінь.